Детонирует.
Ракета позиционируется как убийца бункеров. Она проделает отверстие за счет кумулятивного эффекта.
Ждет Севастополь, ждет Камчатка, ждет Луганськ. Що ж, ракети Storm Shadow завжди готові нанести дружелюбний візит на базу до російського окупанта. Про них сьогодні і поговоримо.
Storm Shadow або ж «Скальп» – це франко-британська авіаційна крилата ракета класу «Повітря-Земля». Вона призначена для знищення стаціонарних цілей, які добре захищені засобами П П О. Ракети можна використовувати в будь-який час доби, в складних метеоумовах та навіть за умов застосування ворогом засобів радіоелектронної протидії. Цю зброю можна інтегрувати під крило радянських літаків, наприклад, для бомбардувальника Су двадцять чотири. Завдяки слабкій сигнатурі та низькій висоті польоту ракета майже непомітна для радарів супротивника.
Багато хто порівнює їх з ракетами ATACMS, але ось вам декілька аргументів, чому Storm Shadow кращий за американські ATACMS. Перше – це дальність ураження, яка складає аж п'ятсот шістдесят кілометрів, однак в експортній версії вона дещо урізана до трьохсот. Друге – потужність. Бойова частина крилатої ракети Storm Shadow вдвічі більша за ATACMS. Це означає, що удар по позиціям ворога буде потужнішим. Третє – мобільність. Крилата ракета – це значно мобільніший засіб ураження на території противника через те, що вона призначена для літаків. І четверте – довершена система польоту.
У Storm Shadow використовують повний перелік засобів навігації – супутникова, інерціальна, а також ту, коли ракета веде зйомку поверхні під собою і аналізує з готовим відображенням. І нарешті на кінцевій ділянці працює тепловізійна головка самонаведення, яка знаходить безпосередньо ті цілі, які було закладено у пам'яті. Інтеграція цієї ракети простіша тому, що всі дані відносно цілі закладаються ще на землі. Цю ракету можливо запускати й поза зонами ураження російських зенітно-ракетних комплексів та поза зоною дії її винищувальної авіації.
Здорова конкуренція на ринку озброєнь – це завжди корисна річ, адже саме вона спонукає виробників вдосконалювати свої системи. Тому що ATACMS, що Storm Shadow і Скальп в тому числі – це ті три ракети, що нам дуже потрібні, зокрема для ураження об'єктів вглиб території Росії. Однак для цього нам потрібно політичне рішення партнерів, якого досі немає. Кляті бюрократи, невже вони не розуміють, що чим більше вони вагатимуться, тим довше триватиме ця терористична війна.
Далекобійні ракети, які є у партнерів. В такі види, як Storm Shadow, Скальп, ATACMS, атакамс, так? Тобто британці, французи, Сполучені Штати Америки. Ось три види ракет, які ми отримували і які ми пробували застосовувати. Я вважаю, що якщо б у нас була можливість застосовувати їх в належних об'ємах, росіяни були б неспроможні масовано перетинати кордони.
Просто русські не стоять на місці. Вони аналізують уламки ракет, які вражають їхні бази, та намагаються адаптувати свою П П О до цих ракет. Подекуди їм це вдається, а подекуди і ні.
Окупанти занепокоєні тим, що ракети Storm Shadow мають можливість польоту на наднизьких висотах від тридцяти метрів, а додаткові системи дають їм змогу високоефективно огинати рельєф. У російських засобів П П О, зокрема умовно сучасних, таких як С чотириста, можливість виявлення і знищення об'єктів починається з планки сорок метрів. Тобто ці ракети фактично перебувають у недосяжності, і якщо говорити про ймовірність збиття таких, це має бути якийсь унікальний випадок.
Однак, це кажуть українські військові аналітики. В той час, як русські говорять, що для збиття цих ракет у них показав високу ефективність їхній допотопний З Р К «Бук».
Основні характеристики Бук М три. Дальність ураження цілі до сімдесяти кілометрів. Один залп складається із шести ракет, висота ураження від п'яти метрів до тридцяти п'яти кілометрів, швидкість цілей, що уражаються, до трьох кілометрів на секунду. За словами росіян, цей комплекс має більш високу швидкість обробки інформації та більш точну систему визначення цілей, що дозволяє йому ефективно боротися з різними типами повітряних цілей, у тому числі з безпілотними літальними апаратами.
Не подумайте, не хочу нічого казати або якось знецінювати ворога. Просто ось так виглядає їхній бук до і після зустрічі з нашою зброєю. Висновки кожен зробить сам. Проте, чи здатен бук постійно збивати Storm Shadow, в експертному середовищі точаться дискусії. Чіткої відповіді ніхто не каже, бо ніхто й не може нічого спрогнозувати. Але подумайте логічно, якщо бук їхній є настільки вдалою системою, яка дозволяє знищувати британські, французькі, американські ракети, то чому тоді російські депутати волали про потребу створення багатоешелонованої системи П П О?
Руслан, давайте так.
Хотели точно другого результата.
двадцать штормов запустили. Сколько самолетов было задействовано?
десять.
Уже. То есть
десять самолетов это уже, по-моему, даже э, обсуждалось где-то.
они уже взлетели, да? Они уже принесли. Они вышли на рубеж, что? Пуска ракет. Это первое. А сейчас эти друзья собираются эф шестнадцать дать, на которые также будут подвешивать.
Угу.
Про это тоже не надо забывать. Поэтому надо быть готовым. И коли перегрузили систему ПВО, это не повод паники, а то это исходные данные для принятия решения. Как сделать так, чтобы ее не перегружали. То есть первое, это ее эшелонировать. Правда, да?
Да.
Сто процентов. Но есть еще один момент. Не бывает сто процентов прикрытия. Ну не бывает, хоть ты убейся. Где-то вот коэффициент даже самой лучшей системы будет минимум ноль целых девять десятых, то есть девяносто процентов поражения.
Угу.
А десять процентов остается. Плюс что у нас? Человеческий фактор никто не отменял. Он тоже в наличии имеется. Как бы расчеты не были подготовлены, где-то могут быть ошибки. Человек свойственно ошибаться. И вот здесь, чтобы это исключить, нужно эшелонирование. Если где-то там ошиблись, то оно здесь работает. Ну или наоборот. Вот в чем дело.
Тобто нюанси явно є. Однак, попри це, не втомлююсь повторювати. Так, ми шукаємо шляхи ураження окупантів. Так, вигадуємо для цього подекуди нетривіальні підходи. Але це не значить, що можна розслабитися та вважати, що перемога вже в нас в кишені. Ні, це не так. А тим, хто так думає, раджу зняти рожеві окуляри та тверезо дивитися на речі. Росія – большая страна. У них є гроші, у них є зброя від їхніх друзів-диктаторів. Вони тупо кількісно нас переважають. Те, що ми вже третій рік тримаємося проти цієї орди, показник того, наскільки потужними є наші хлопці та дівчата на передовій. Тому закликаю вас підтримувати їх та не пропускати перевірені збори. Це важливо заради нашої спільної перемоги. Сподіваюсь, ми порозумілися. Бувайте здорові! Щоб вам велися воли і корови, щоб ви були багаті, щоб любов панувала в вашій хаті. Погнали!